Сьогодні 12 травня 24-го року, моя віргінська хурма. Цілий рядочок тут її розсадила я. Розсадила цілий рядочок. О, ранньою весною, і так вона розвивається. Повільно, бо у нас дуже холодно. Північ Чернігівської області. О, я дивилася, що викладають відео вже мода й цвіте на півдні, а у нас <laughs> на Чернігівщині от такий стан її. Дуже холодно, 10 градусів тепла сьогодні на 12 травня. Ну, там у мене цілий рядочок їх. А там у мене азиміна вкутана. В цьому році купила. Не вкутана, а затінена. В цьому році купила, повисаджувала 4 деревця. І дивлюся за ними, як за дітьми. Тут росте теж. Ще буду висаджувати, як потепліше, маракую. Ну, поки що у нас холодно.